Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Це той момент, коли треба просто підписатися, щоб не пропустити і будете знати більше, і бачити далі, і розуміти краще те все, що відбувається на глобусі України і довкола України. І в цьому нам точно допоможе наш дипломат, наш політик, депутат, представник президента, кандидат в президенти Роман Безсмертний. Роман Петрович, категорично вітаємо, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, Теско.
Та йшов я сюди і думаю собі, от єдина людина, яка може врятувати главкома Збройних сил України генерала Залужного. Це тільки Роман Безсмертний. Знаєте, чому я так подумав собі? Тому що Залужний ніде не казав, що він збирається йти в політику чи в президенти. Тут такі ігрища довкола, а от маю колег, які кажуть, от якби Безсмертний знов йшов в президенти, я б за нього голосував. Так що доля генерала Залужного у ваших руках, пане Романе. <laughs> Так що, будете кандидувати після війни?
Ну, життя покаже, що там буде після війни. Зараз найважливіше – це в війні перемогти і перемогти таким чином, щоб подібні ексцеси, які відбувалися в кінці минулого тижня, на початку нинішнього тижня, щоб вони не принесли нам іще інших внутрішніх війн, політичних криз, ну і так далі. Тому що насправді це дуже небезпечні речі. І одна справа – це демократія як демократія, а зовсім інше – це ігрища, які влаштовуються всередині певних кланів. Причому це дуже серйозно наносить шкоду політиці як такій.
А ви думаєте, що це ігрища між різними під'їздами, як кажуть нас? Бо коли говорять про русських, кажуть, там різні башти Кремля воюють між собою, а в Україні кажуть, різні під'їзди на Банковій воюють. Ви думаєте, що це ця історія?
Ну, в українській практиці, практиці сучасної української держави, подібні речі відбуваються не тільки завдяки під'їздам, фракціям, групам, але й персонам, але і певним фінансовим впливом на середовище, певним корупційним схемам, певним впливом в владних коридорах і навіть інститутів влади різних.
Угу.
Тому, ну, скажімо так, можна все це описувати <clears throat> у вигляді трилера певного, пригодницького там і так далі. А можна дивитися на цю ситуацію, на яку ви натякнули, з точки зору, скажімо, досягнення результату вирішенні сучасних найнагальніших проблем і суспільства, і, зокрема, протистояння з російським агресором.
І тут немає деталей, тут все важить і все дуже серйозно. І легковажити подібними речами недопустимо. Особливо в частині того, що стосується безпеки. Тому що це ходіння по лезу.
Угу.
І тут спіткнутися і покласти голову власну на плаху і держави, і народу є дуже великий соблазн у багатьох.
А от в цій всій ситуації, тим більше, що сьогодні залунали голоси впливових західних видань. Я зараз не про таблоїди, я зараз про The Times, The Economist і New York Times. Всі так чи інакше, реагуючи на ось цю недоінфовідставку, написали, що фактично вона відкладена. Тобто вони говорять, що певне рішення ухвалено, воно, до речі, в інституційні повноваження президента як верховного головнокомандувача повністю лягає, він має повне право. Але те, що відбулося, і те, як це прокомунікували, виглядає просто як якась спланована спецоперація, інформаційна супроти якраз саме обороноздатності і суверенітету. І от вони про це говорять, що це не означає, що завершилась цей трилер чи чорна комедія, що це, в принципі, просто відкладене рішення.
Перше, що дуже важливо, щоб ми всі розуміли, хто хоче розібратися і хто володіє необхідними знаннями, що в молодих державах питання законності і легітимності знаходяться дуже близько. І ви вірно кажете з приводу того, що президенту належать відповідні конституційні повноваження, відповідні повноваження, виписані законом. Але є фактор такий, як легітимність. Тобто, наскільки це приймається чи не сприймається суспільством, а і в цілому, скажімо, як явище, як поступок. Те, що у даних діях нульова легітимність, показала і реакція суспільства, і реакція союзників. Відтак виникає питання, а той, хто приймав це рішення, з яких мотивів він його приймав? Коли певна особа, перебуваючи на посаді, вона сприймається, задовольняється, вона шанується, вона підтримується, їй допомагають. І тут рішення. Чим воно мотивовано? Тим, що особа, яка приймала це рішення, що знає, чого ми з вами не знаємо. Тоді питання, а чому ви про це не говорите, якщо ви такі обізнані і ви такі геніальні? Якщо це не так, і такої інформації немає, чому ви приймаєте це рішення, яке не мотивується нічим?
Адже окрім того, що ти маєш повноваження щось робити, треба пояснити. Ага, тоді виникає питання, а попередні рішення подібні приймалися з якихось причин, з надуманих причин чи без причин? А якщо додати до того практику, що цілий ряд людей, які увільнялися, увільнялися без повідомлення попереднього, без мотивації, тоді це говорить про рецидив. Такий рецидив потребує пояснення, чому та чи інша посадова особа вдається до кроків, які нічим об'єктивно не мотивуються. І даруйте, але це приводить до висновку, або це просто власне его, яке пояснюється тільки ревнощами певними, політичними і іншими, я не буду зараз перераховувати, тут вже можна тільки догадуватися. Чи це крок, який навмисне зроблений з тим, щоб досягнути чогось. От. Відтак, от коли співставляти правову сторону і сторону легітимності, то можна прийти до висновку, що дані кроки, вони наносять шкоду не тільки особі, яка вчиняє цих немотивованих дій, а вони наносять шкоду державі, і про це в статтях, про які ви говорили, дуже чітко показано. А друге, це наносить шкоду суспільству, тому що воно протиставляє певні групи. А ми ж дбаємо про консолідованість не тільки суспільства, а й суспільства і влади. Ну, якщо назвати ці три причини, тоді стає зрозуміло, ну, скажімо, адекватність у цій ситуації.
Угу.
А, пане Романе, але розумній людині тоді приходить на думку питання, а всі інші рішення, в якому стані, з яких мотивів приймалися?
Ну так, це фактично можливість зібрати картину і моделювати її. Але, пане Романе, хочу нагадати просто глядачам, що треба підписатися. Бачите, якраз це дає можливість краще розуміти, що за серіал розгортається, бо це дуже довга історія. Таких серіалів зараз дивляться українці два. Один називається «Мобілізація», другий називається «Відставка невідставленого». І от цей серіал починався абсолютно абсурдно, коли соціологи на замовлення невідомих замовників раптом починали впихати в список заміру от політичного рейтингу, наприклад, главкома Залужного. Чому не поставили Цезаря чи не поставили Наполеона, для мене загадка. І в цьому випадку це була перша серія. Друга серія, це, пам'ятаєте, було заперечення заперечень або інформаційна гра про те, що немає жодного конфлікту по лінії Верховного Головнокомандувача і Головнокомандувача Збройних сил України.
От зараз маємо чергову серію, і нам пояснюють to be continued. Продовження буде. От ми знаємо, що наші партнери, хоч по Рамштайну, хоч по коаліції антипутінській, чітко знають, що вони не мають права втручатися в внутрішню політику України і в кадрову, зокрема. Але, з другої сторони, змоделюємо ситуацію, що, не знаю, відкладений указ, чи відбулася ось ця відставка. Пане Романе, а що далі роблять наші партнери, які протягом 2 років після повномасштабного вторгнення, в тому числі комунікували із главкомом Залужним? І отут його відставили. Містер Ікс на його місце прийшов. І що далі? Як реагують партнери?
Ну, в цій ситуації тут, з моєї точки зору, і проблеми то немає насправді. Бо для партнерів був один міністр оборони, став інший міністр оборони. Їм важливо, з ким контактувати, про що вони самі знають, бо це ж не означає, що все починається з табула раса. А історія ця пишеться, вона довга, є над чим працювати. Хоча в цьому плані уроки, в тому числі заміни міністра оборони, показали, що потрібен був певний час, щоб Штепсель і Розетка знайшли, як вони мають співпрацювати в цій ситуації. А для мене в нинішній ситуації набагато складніше те, що рішення прийнято, воно оприлюднено, але воно не забезпечено. Ось що найгірше. Це означає, що ми знаходимося в будь-якій ситуації, в будь-який момент в підвішеному стані. І рішення, які приймаються, вони носять половинчатий характер, вони не доводяться до завершення, це вони не контролюються з точки зору їх дотримання норм законодавства і їх легітимності. Ну і найскладніше, це ніхто не дає оцінку тим чи іншим діям. Звідси, якщо ви повертаєтесь назад на 4 роки і ви берете будь-яку проблему, то, виходячи з цього випадку, ви її аналізуєте. Ага. Тобто, ви могли прийняти рішення, яке насправді не доведено було до кінця, а потім у бездіяльності чи у злочині звинувачувати абсолютно сторонню людину. Тепер багатьом стає зрозуміле, а що це за заяви, які були, починаючи з 2019 року, в питаннях, які були по розмінуванні, по територіях, Це зрозуміло, що тоді відбувалося в переговорах, які велися особами, які не відповідали з точки зору свого функціоналу цим повноваженням.
А давайте я зразу дешифрую для глядачів, бо хтось міг... Ви зараз, коли говорите про розмінування, це достатньо резонансні кейси, які стосувалися Чонгару, це південне вторгнення російського окупанта, це Чорнобильська зона і ідеально відновлені дороги в Чорнобильській зоні, і це прихід до Києва за лічені години, це друга історія. Третю, яку ви щойно згадали, це про, напевно, про турецькі перемовини, де ми дивилися кого завгодно, тільки не реальних військових і дипломатів на тих перемовинах. Ви про це, правильно, Роман Петрович?
Так. Ну і багато-багато речей про...
Так, окей.
Тобто тут можна через кому ставити. Звідси стає очевидно, що є практика одна, з якою ми стикнулися вчергове, яка найбільш показала, в чому насправді ситуація, але ж при такому розвитку подій тоді стає зрозумілим, що яке б питання не було, ми попадаємо в ситуацію, де, перше, немає ні відповідального, ні того, хто контролює, ні той, хто управляв ситуацією. Це повна прострація. І це дуже небезпечна річ. А звідси одна справа – це констатація фактів, про які ми можемо говорити і нанизувати на цей шашлик. Тут важливо оце все розуміти і висновки робити з точки зору організації влади, особливо в питаннях безпеки і оборони. Бо ми з вами не знаємо, які недовиконані і недозапущені були вже рішення, які стосувалися, власне, цього сегменту безпеки і оборони. І мова йде не про тільки випадки, які оприлюднені були. Це означає, що ми маємо факт з явищами, куди попадають оманські зустрічі.
Угу.
А далі, оці всі випадкові ніби зустрічі з Орбаном, оці зустрічі, які відбулися зовсім недавно в Ужгороді, керівника секретаріату і міністра закордонних справ і торгівлі Угорщини.
Глави офісу, він так себе називає, Андрія Єрмака і Сіярто.
Так, і Сіярто, і так далі. Тобто, насправді, ця річ дуже показова. От, вона якби як вершина айсбергу, тільки треба розуміти, що 3/4 цього айсбергу знаходиться під водою, і ми на нього можемо дивитися лише з точки зору того, що зверху знаходиться. Але так чи інакше, це веде до необхідності дуже серйозного погляду і на закони, і на статути, і на всю систему субординації в системі безпеки і оборони, починаючи від Верховного головнокомандувача, закінчуючи підрозділами, які ведуть сьогодні бої.
Угу.
І даруйте, але чомусь, ведучи розмови з вами, я згадав нинішню ситуацію в Пакистані, де судять колишнього прем'єр-міністра. І судять його в результаті,
Так вже посадили на 14 років.
ну, на 3, на 10, а тепер ще й на 14.
Так. <laughs>
Так от, в основі всього лежить конфлікт між військовими, не між Міністерством оборони, а між армією і самим колишнім прем'єр-міністром.
Угу.
Тобто, насправді, ми можемо попасти в ситуацію, коли через певний час будуть оприлюднені речі, про яких ми можемо лише догадуватися.
Але дивіться, мені здається, що тут, ну, це мені так здається, а ви зараз мене можете поправити. Один із винуватців цієї історії, письменник, соціаліст і політичний діяч, я про Винниченка. Ну, він ж колись сказав, що читати українську історію треба з бромом. Без брому не можна. Читаючи історію в часи Скоропадського та й того ж самого Винниченка, це ж один в один, тільки просто інші обставини, інші прізвища сьогодні. Єдина різниця, що тоді на нас Антанта, як і інші західні країни, махнули рукою, в них своїх проблем було. Зараз ще не махнули на нас. І це поки що єдина різниця, щоб не проводити паралелі, як впала Українська Народна Республіка в першій російсько-українській війні. Чи я помиляюсь тут з такою історичною аналогією?
Ну, перше, ситуація, розвиток подій 1917 і 18 років, він до цього часу не розкритий повністю. Я вам лише скажу для початку, щоб ми розуміли, адже французи і британці пропонували і гроші, і пропонували війська, і озброєння, а у протоколах і в архівах зараз рішення Центральної Ради записано: обговорили і порішили відкласти.
Угу.
І пішли, поїхали на переговори з німцями і австріяками в Брест, де попали в капкан.
Так.
Ось, да, російський капкан.
Російські, до речі.
Ось вам драма ситуації. Я не випадково весь час говорив про те, що Мінський процес, бісова робота, дуже нагадує всі ці ігри навколо Брест-Литовська. Бо замість того, щоб вести переговори з партнером, чомусь сіли за переговори з ворогом. Ну, тут це пояснити дуже важко з точки зору дистанції в 100 років, але перше, що я можу сказати, що події тих днів, вони не зовсім досліджені, і якщо й досліджені, то по висновках, які піддаються іноді, ну, легкому руйнуванню. Але то таке діло. Що стосується нинішньої,
Ну, але мусимо фіналізувати, тобто все-таки ми під такою ж самою загрозою, чи тут трошки інші виклики? Бо в нас час завершується, а тема супер цікава.
нам нікуди не подітися в цій паралелі, тому що поруч ворог, екзистенційний ворог. Він був тоді, він є зараз, і його інструменти діяльності, вони похожі. Як підсумок цієї підтемки скажу, що для мене очевидно, що для багатьох сьогодні політичних лідерів України і посадових осіб переконання і позиція формується на основі російських наративів. Бо те, що я періодично чую, воно дуже нагадує все те, що виходить, власне, звідси. Це найнебезпечніша річ. Найнебезпечніша, яка може бути. І тому я не виключаю, що в тому числі і президенту подається інформація, яка вписується в ці наративи, а відповідно і висновки робляться. І ще друга річ, про яку треба сказати, про те, що первинним джерелом дуже часто так званої західної позиції чи західних роздумів є Москва. І вона дуже часто засмічує безмежні окраїни засобів масової інформації, соціальних мереж і Європи, і Америки, для того, щоб вся ця пакость потім в Україні вилазила наверх і переверталася на всі чотири сторони. Тому, будучи неокріплими з точки зору політичних переконань, розуміння знань історії, паралелей, про які ви зараз сказали, дуже багато людей дуже легко піддаються цим маніпулятивним технологіям. А ще в умовах, коли фактично паралізовано дискусія в інформаційному просторі, а політичні інструменти в Україні взагалі ніяк не працюють, вони просто не проявляються. Парламент, він делегітимізований, він просто перестав бути суб'єктом політики в Україні. Все це створює підстави, в тому числі для того, щоб посадові особи настільки високі допускали елементарні прорахунки, помилки. Але поки помилки, їх можна виправляти. Не можна виправити злочин.
Угу.
Звідси треба бути дуже-дуже обережними цими речами.
Ну, всі, хто мали вуха, ті почули. Є ще шанс, щоб другий раз не зайти на коло УНР-2 повторення поразки. І про це Роман Безсмертний сказав. Чим дав ще раз аргументи поставити лайк, написати свою думку, підписатися на наш канал, а нам подякувати Роману Безсмертному за аналіз непростого кейса в нашій довгій віковічній війні на право бути. Пане Романе, дякую і до нових зустрічей.
Щасти вам, будьте здорові.